7:30 у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Сьогодні вночі Росія масово атакувала Одесу безпілотниками. Ворог поцілив по житловій забудові в густонаселеному районі, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, автівки. Кілька людей постраждало, так повідомили в ОВА. Росія проаналізує великоднє перемир'я і пропозицію Зеленського не бити по цивільній інфраструктурі. Про це, власне, заявив сам Путін. Володимир Зеленський запропонував відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами і ракетами по цивільній інфраструктурі на щонайменше 30 діб із можливістю продовження. Тож Путін каже, що з цією пропозицією розберуться і дадуть відповідь. Спікер Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Володимир Путін нібито навіть відкритий до прямих переговорів із Києвом з цього питання. А як налаштовані в Києві, прокоментував Зеленський. Давайте послухаємо.
Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове, саме щодо безумовного припинення вогню. І саме це має бути початком. Мир приходить у тиші.
Зеленський повідомив, що переговори про мирне врегулювання війни вже завтра мають відбутися у Лондоні. У зустрічі візьмуть участь представники України, Британії, Франції і США. Розкрити деталі мирної угоди між Україною і Сполученими Штатами найближчі 3 дні пообіцяв Трамп. Про це він заявив журналістам під час великоднього заходу в Білому домі. Також американський президент заявив, що є дуже гарний шанс для укладання такої мирної угоди цього тижня. Знову цей кролик, бачите? Про останні пропозиції адміністрації Трампа щодо завершення війни довідалося видання Wall Street Journal. Києву запропонували визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО. Ці пункти нібито конфіденційно передали на розгляд українській стороні під час останньої зустрічі в Парижі і наразі чекають від Києва відповіді. Ще одна з пропозицій – залишити територію навколо Запорізької атомної станції нейтральною. Ймовірно, підприємство за цим планом постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповану Росією регіони. Визначитись остаточно, як пише Wall Street Journal, приймати чи ні всі ці ідеї в Києві мають у найближчі дні на зустрічі в Лондоні дати відповідь, а вже тоді це відправлять до Москви. Російські війська відступають від околиць Покровська після невдалої спроби перерізати трасу з Дніпропетровської області, але бої на Покровському напрямку досі тривають і залишаються найбільш активними. Детально про ситуацію навколо міста, також якими було великоднє перемир'я насправді, ексклюзивно сніданку розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Маємо змогу послухати.
Росіяни намагалися обійти місто з західного боку і зайняти селище з західного боку, перерізати трасу, яка веде з Покровську до Павлограду, до Дніпропетровської області. Їм це не тільки не вдалося, а вони ще й понесли великі втрати і відкотилися, зараз продовжують потихеньку відкочуватися, зараз вони потихеньку звідти відступають. Ми знаємо, що перемир'я не було, бо якщо навіть інтенсивність падає, це означає, що вона падає до нуля. Ну, там було, не знаю, було там 60 боєзіткнень, стало 20 боєзіткнень.
Протистояти російським повітряним атакам стане легше. В Україну прибув шведський літак далекого радіолокаційного виявлення Saab-340. Він уже здійснив тестовий політ над Львовом. Передача цих спеціалізованих літаків була анонсована ще у травні торік у межах військової допомоги від Швеції. Ці борти нададуть Україні абсолютно нові можливості повітряної радіолокаційної розвідки і бойового керування винищувачами. Вони працюватимуть, зокрема, спільно з винищувачами F-16. До речі, сам борт уже наробив неабиякого галасу у соцмережах. Він відобразився над Львовом на ресурсі FlyRadar24 під назвою «Welcome». Ласкаво просимо в перекладі. І кілька годин і українці, і решта світу гадали, що ж то за літак. Поліція оголосила про підозри підліткам, які побили військового в столичному гідропарку. Інцидент стався в п'ятницю. За даними правоохоронців, група хлопців підійшла до чоловіка в камуфляжі та спровокувала конфлікт. Це зафіксували перехожі. На відео добре видно, як група молодиків починає чіплятися до чоловіка. Згодом він падає, ті його б'ють ногами і руками. Після нападу чоловікові у формі надали медичну допомогу, а поліціянти затримали спочатку двох нападників, згодом і інших двох. Усі вони кияни і неповнолітні. Їм загрожує до 4 років позбавлення волі. Путін посилив покарання за дискредитацію армії РФ. Він затвердив закон, що посилює кримінальну відповідальність. За дискредитацію армії, якщо дії вчинено з корисливих мотивів або за наймом, передбачено до 7 років в'язниці тепер. Такий же термін за допомогою Гаазі та іншим невизнаним міжнародним структурам у кримінальному переслідуванні російських чиновників і військових. До 5 років тюрми за заклики до санкцій. Також передбачена конфіскація майна, якщо його було отримано за корисливі злочини або використано для їх фінансування. А ще закон розширює можливість заочного суду над тими, хто перебуває за межами РФ, ну, наприклад, над журналістами. Прес-служба Ватикану оприлюднила заповіт покійного папи. Понтифік склав його за 3 роки до смерті, 29 червня 22 року. У своїй останній волі папа підтвердив, хоче, аби його поховали у папській базиліці Санта-Марія-Маджоре у Римі. Його гробниця повинна бути в землі, проста, без особливих прикрас, з одним лише написом «Франциск».
Уперше за понад століття папу Римського поховають за межами Ватикану. Також він просив про скромнішу процедуру прощання, хоча зазвичай все відбувається дуже урочисто. Офіційною причиною його смерті назвали наслідки інсульту. Смерть Франциска настала о 7:35 ранку в його помешканні у Ватикані. Так йдеться у висновку судово-медичної експертизи. Варто зазначити, що він став першим папою за останні 20 років, який помер, перебуваючи на посаді. Коли саме відбудеться поховання, ще невідомо. Точну дату мають обрати кардинали. Дональд та Меланія Трампи збираються відвідати поховання папи римського Франциска. Посолка США в Україні Бріджит Брінк опублікувала прощальне відеозвернення і підсумувала 3 роки на своїй посаді у Києві. Вона згадала, що в перші дні своєї каденції, в червні 22-го, місія була простою – допомогти Україні залишитися вільною.
I worked for the last 3 years, as well as my 2022, and remember arriving to the country in an existential crisis that In those early days, the mission was simple: help Ukraine remain free, keep the economy alive.
Впродовж 3 років США допомагали Україні звільняти території, тримати лінію фронту, а підтримка реформ допомагала просунутись на шлях до Євросоюзу. Робота США ще не завершена. Штати підтримують справедливий і сталий мир.
We led Ukraine energy to keep the power, lights, and water on for millions.
Про Росію, яка вчинила агресію, Бріджит Брінк у відеозверненні не згадала. Брінк було призначено на посаду колишнім президентом Джо Байденом.
We supported reforms that advanced Ukraine's new path climate.
За даними американських чиновників, її відставка пов'язана з незвичним поєднанням особистих і політичних проблем.
Ukraine has rightfully won a reputation as a courageous nation that belongs in a sovereign partner that's
Це цитата. Ну, власне, включаючи нещодавні скорочення в USAID. Дякую за роботу, пані послу, і рухаємося далі. Це сніданок, ще попереду купа цікавого.
Ну а далі ще пропонуємо вам наш міжнародний дайджест. Все найактуальніше, що трапилося у світі за останню добу. Зараз детально розкажемо.
Більше 11 тисяч людей отримали доступ до секретних документів Білого дому через помилку в налаштуваннях Google Drive. Зокрема, йдеться про креслення стратегічних об'єктів, технічні дані та фінансові звіти. Це все було доступно протягом 4 років. Про це повідомляє The Washington Post. Інцидент, що стався через неправильно налаштовані права доступу, викрив конфіденційну інформацію, яка мала бути обмеженою. Збій виявили лише в квітні 2025 року під час аудиту. Це може мати серйозні наслідки для національної безпеки. Вже вжито заходів для усунення вразливості, і персонал проходить додаткове навчання з безпеки інформації. Розслідування триває, а в Конгресі вимагають пояснень щодо системної помилки. У Сеулі, що в Південній Кореї, 60-річний чоловік підпалив 21-поверховий житловий будинок. Він використав саморобний вогнемет, який створив із розпилювача пестицидів. Пожежа почалася на четвертому поверсі, внаслідок чого загинуло понад 10 людей, троє з яких вистрибнули з вікон у спробі врятуватися. Ще 11 травмувалися. Підозрюваного знайшли мертвим на місці події. Він залишив прощальні записки. За кілька годин до цієї пожежі він намагався підпалити інший будинок. Поліція розпочала розслідування.
У шотландському порту Глазго найближчими днями розпочнеться демонтаж частини житлового комплексу «Клун-парк», який через занепад отримав назву «Шотландський Чорнобиль». Комплекс був зведений після Першої світової війни як житло для працівників суднобудівної верфі, але з часом через кризу промисловості став занедбаним і небезпечним місцем. Сьогодні в Клун-парку живуть одиниці. У рамках першої черги планують знести 15 будинків, школи та церкви, що визнані аварійними. Місцева влада має намір в майбутньому демонтувати весь комплекс.